Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже: Господи Боже, одного тебе прошу, щоб ти мене не покидав ніколи. До самої смерть, щоб ти Боже був біля мене. І сталося там великий потоп в у тому, в тому місці. Наш чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий Бог мене не лишить. І значить, дивись, вона вже приходить до хати, він бідака вже лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш. Все вже дивиться, вода знову прибуває. І вже припливають там лодку. Розумієте, люди кажуть: ну все, давай каже, все, давай евакуємося, бо тому, що вода прибуває, теж утопишся. Нє-ні ні, ні, мене Бог врятує. Він дивиться, вода далі прибуває. Він же дивиться вже на чердаку, нема де сидівати, вілази і вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там є діти на дах. Знову припливає до нього на, на, на лодці, каже: Сідай, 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 їдемо, тому що вода прибуває і вона не дуже, не хочеться зупиняти. Він каже: Ні, Бог мене врятує, Лізеть на самий верх, вилізь на самий верх, вже розумієш, все, вода підходить ближче, ближче, Ще там їх, і каслотка, пливе, дивиться там, перепливає до нього знову, каже: Поїхали чоловіче, бо вже все ну, дивись, зараз ще вода дища і хату забере. Давай сідай. ні, Бог мене врятує. Вода прибуває, все прибуває, хата посунулася, він упав, пішов той вироб, втопився. Стає перед Богом. Стає перед Богом і каже: Господи, Господи, бо ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як що ти мене не вродав? Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде. Найде на хмарах і буде нас там рятувати. від Відчуващи Бог посилає людей.